Всім доброго дня. Чуєте аромат? Ага, ви не чуєте через телефон. Ну, жаль. Аромат, звісно, непоганий в цій кави. Ось дивіться сюди, що це за кава. Dallmayr prodomo називається ця кава. Написано 100% арабіка. Що я хотів сказати про цю каву? Ну, зараз ми для початку відкриємо. Ми тут вже його відкрили. Так, і візьмемо, зараз достанемо звідси зерна. От. Зерна кофейні. Дивіться сюди. Нам поки що попалися пережарені зерна. Зараз ще попробую дістати. Ось дивіться, тут є більш-менш нормальної прожарки. Ось отаке ось зерно, бачите, ось. І отакі пережарені. В основному тут, я дивлюся, що в основному тут пережарені зерна. Ця кава, це вона без ароматизаторів. Тут її треба заварювати. Цю каву потрібно заварювати. І дуже дрібно молоти на кавомолці. Дуже хорошо треба розмелювати, щоб не було кусочків. Дуже хороший повинен бути помол. І обов'язково треба її заварити його або в кавоварці, або в металічному кухлі, хто як або в турці, хто як заварює його, хто в кавомашині. Ну, я так скажу, аромат у неї цієї кави слабуватий, але якщо їх добре заварити, я, чесно говоря, варив її з цукром, то ще пити можна. Ну, це от така, це, в принципі, натуральна кава, але я дивлюся, що вона то стоїть не дешево, ця кава. Просто мені здається, що вони просто сюди накидали вже отсортованого пережареного зерна. От тут мало попадається нормальної прожарки зерна. Просто більше тут вже пересмажене, як на мене. Воно не те, щоб горіло, а просто пересмажене зерно. І такий смак у цієї кави, він якби трошки такий, ну, як би сказати, ну, я бачу, що в помеленій каві там, напевно, додають або якісь смакові ароматизатори, або ще якісь добавки, що підсилюють смак. У цій каві такого підсилювача не чутно, тому що це вона без додавання, це просто в зернах, без додавання всяких там ароматизаторів.
Смак у неї такий цікавий, якщо її правильно зварити, то зостається такий смак, ніби після гілочок вишньових уже в кінці, там такий післясмак залишається в цієї кави. От. Головне, її, я говорю, що правильно треба зварити, то ще її пити можна. Ну, а як на мене, то вона своїх грошей не коштує, ця кава. Її треба було продавати на порядок дешевше, тому що реально вони за неї беруть багато. Ця кава за такі гроші повинна була нормальної прожарки. Мені здається, що це, мабуть, неправду пишуть, що тут 100% арабіки, оскільки я пив каву, ця була кава, це ось лаваца, у мене в пачечці трошки осталося. То оце ось оці лаваца, це вже вона помелена, не в зернах, то смак дуже схожий з цією лавацею. А тут написано було, що тут пополам арабіка і робуста. То щось мені слабо віриться, що тут сама арабіка 100%. Мені здається, смак би був зовсім інший. Ну, оце ось такі справи. Вибор завжди за вами. Я думаю, що це, в принципі, воно залежить ще й від партії. Може бути партія одна хороша, а одна може бути вже гірша. Завжди таке трапляється. Спеціально зразу для реклами викидають хорошу партію. Може бути у цієї кави і краща партія. Я, чесно говоря, не знаю. А от в даний момент я скажу, що оце зараз зерен туди накидали вже багато пересмажених, то на даний момент цю каву я не рекомендую. Або хіба що рекомендую, тільки якщо їй зменшити ціну вдвічі. Всім дякую за перегляд.